Одного разу я їхав в потязі з Дніпра у Львів е, після концерту, і я мав в купе верхню поличку. Трішки, трішки був хворий, мав кишкову інфекцію. Дуже багато е, пердів і деколи срав рідоньки. Я поки ще був, ну, доволі ще тверезий і мав е, сили наснаги, я виходив, типу, е, пердіти в тамбур. Ну, хотілося робити дискомфорт е, попутчикам, тому що у нас в купе були дві старші жінки, шістдесят.
Ну, джентльмен. Та.
Одні з заплаканими очима.
І, і один хлопчина був десь мого віку, теж десь двадцять п'ять двадцять сім років. Ну, вже мене трошки розмотало, і я вже думаю, та я манав виходить, типу, ну, я ну, можу і тут це зробити.
Та-та. Пропустив.
Укрзалізниці дуже зручно пердіти, бо, типа, нічого не чути. Ну, в плані по звуку. Люди думають, ой, ну, зловили цю турбулентність, знаєш.
Чекай, тобто ти в синхрон пукав, да? Туду, туду.
Та там, та там! Та там, та там!
Але нагадаю, що я був хворий, і в один з моментів, коли я пукнув, я пукнув не просто, а пукнув з сюрпризом.
А, це було на Миколая, правильно?
Я думаю, що, в принципі, ну, всі, хто їхали в купе, фіксували, що е, є присутня певний дискомфорт запахів перед тим ще. Але, знаєш, воно появлялося, проходило. А тут появився стійкий запах і не проходив. Всі люди були між собою незнайомі в купе. І всі між собою почали так трошечки отак от.
Тобто заходить проводник, а вам чай, каву, нам нового пасажира. Дай. Просто.
І так між собою трошечки люди почали так придивлятися, отак от, знаєш. А я розумію, що тут, ну, в цю гру треба грати, бо як я, як я буду їхати отакий от.
І ти спускаєшся за обосраними штанами і теж такий, блін, хто,
А, ну і
Яка цікава мафія получила.
хто?
бачу, що, ну, напряжонка така присутня в купе.
І ти такий, анекдот, да?
Знаєте, ви коли е, е, жіночка їхала біля мене внизу, і вона гортала TikTok отак от. І я бачу, що хлопчина, який зі мною їхав в купе, типу, зібрався на перекур.
Ну.
Я бачу, він дістає з бананки сигарети, запальничку і збирається йти в тамбір. Я розумію, що мені треба вийти з ним, тоді ці дві жіночки запідозрюють, що це хтось з нас двох, а не я один.
Ого!
І я одночасно з ним спускаюся.
Прям синхронно.
Я, роз... я, я прям як в фільмі, знаєте, як в якомусь е, «Місія не здійснена», я прораховую, куди мені ближче, до того туалета чи до того туалета. Там. І я просто біжу, біжу в туалет, я е, знімаю штани, знімаю труси, труси е, обісрані, просто від... кидаю в ту дирку на колію, вдіваю...
Ні, ні, ні.
Да-да-да.
Ні, ні, ні.
Та, Антон, та,
Ні, да.
Ти ви...
та.
А якби був туалет, щоб смок, то його цей туалет, ти що б робив тоді? Ти б різав на шматочки ці труси, да. Що воно? Ти прям викинув труси туди.
Труси, да, з гімном викинув туди. Прям от. Я швидесенько, типу, гарнесенько, оперативно підмився.
Ти попрощався з ними якось?
О, о, дальше.
Як це помився?
Ну, підмився, ну, типу,
Як...
Там що, біде?
Так, не дури людей, нам пишуть потім, що вигадали.
Да.
Ти назал...
дивися, я, я поясню.
нажав педальку, так.
Ну, ні, я нажав педальку, викинув.
Підмився.
Значить, там був кран не такий, а треба було нажимати оце.
Ні, ні, там отак, ні, отак було. Отак натискати.
А, оце.
Ну, я от, отак підмивався на ту руку і так от.
І як ти підмився, Богдан?
Потім е, туалетний папір був.
Ти прям бризгав рукою?
Ну, типу, це як, типу, ручне біде. Отак вийшло.
Е, я ну, вит- витерся туалетним папером, вдягнув просто джинси, тако, ну, штани, поверх просто голого, голої дупи і пеніса, але чистої. Е, і вернувся назад, і якраз я заходжу в купе, залажу наверх, і десь через хвилину приходить е, цей хлопчина. А коли я прийшов, уже не смерділо. І всі підозри були на нього. Просто всі.
Угу.
І я такий, я, я хорош.
А він ще довше. Щось.
Давайте поплескаємо.
І я не знаю, може я себе накрутив, може я себе накрутив, але мені здається, що ці панусі думали, що цей е, сирун спеціально, спеціально покурив, щоб перебити запах. Мені здається.
Мені було б смішніше, якщо б ти добивав цю всю історію. Чуєте, вам нічого не смердить?